Чи уявляєш ти, яким буде майбутнє? Наприклад, 2222 рік. Людство підкорюватиме космос чи буде досліджувати можливості мозку? Думаєш, передбачити таке неможливо? А ось багато письменників-фантастів свого часу описали такі речі у творах, які згодом стали реальністю. Спробуймо і ми, а допоможе в цьому майбутній час дієслів. Як? Переглядай відео, щоб дізнатися. Пригадай, дієслово має три часи – минулий, теперішній, майбутній. Про минулий і теперішній ми вже говорили в попередніх відео. Прочитай текст, визнач час дієслів. Людина давно мріє про освоєння космосу. Але якщо ще у 19 столітті це здавалося неможливим, то сьогодні ми переконуємося в тому, що із часом будемо підкорювати нові планети. У 60-х роках ХХ століття відбулася перша висадка на місяць. Але за 100 років до реальної події французький письменник-фантаст Жюль Верн описав багато деталей цієї подорожі в романі «Із землі на місяць». Він навіть розрахував необхідну кількість пального. Тож чому історія українського письменника Макса Кідрука про колонію людства на Марсі не стане реальністю? Можливо, саме ми житимемо на інших планетах. Мріє, переконуємося, теперішній час. Здавалося, відбулася, описав, розрахував, минулий час. Будемо підкорювати, стане, житимемо, майбутній час. Поглянь на дієслова майбутнього часу. Як бачиш, вони різняться між собою. Визнач вид кожного. Будемо підкорювати. Що будемо робити? Недоконаний вид. Стане. Що зробить? Доконаний вид. Житимемо. Що робитимемо? Недоконаний вид. Усе правильно. Існує три форми дієслів майбутнього часу, кожна з яких має свої особливості творення. Проста, складна, складена. Просту форму майбутнього часу творимо від основи інфінітива доконаного виду. Змінюється закінчення. Стукну, напишу. Складну форму майбутнього часу творимо від інфінітива недоконаного виду за допомогою суфікса «м» та особових закінчень. Писатиму, писатимеш, писатиме, писатимемо, зрідка писатимем. Писатимете, писатимуть.
Складена форма майбутнього часу утворюється додаванням до допоміжного дієслова «бути» в особових формах майбутнього часу інфінітива недоконаного виду. Буду писати, будеш писати, буде писати, будемо писати, зрідка будем, будете писати, будуть писати. Допоміжне дієслово та інфінітив можуть бути розділені іншими словами в реченні. Я буду в зошиті писати. Прослухай уривок з оповідання Айзека Азімова «Фах». Визнач вид та форму дієслів майбутнього часу. Джордж знову думав про те, що незабаром на Землі почнеться Олімпіада, і молоді люди будуть змагатися, виборюватимуть першість у фаховому вмінні, матимуть можливість отримати місця на нових планетах. Усіх буде оточувати святкова атмосфера, хвилювання. Переможців уквітчають славою, а на долю тих, хто зазнає поразки, випадуть слова розради. Прості форми майбутнього часу. Доконаний вид. Почнеться, уквітчають, зазнає, випадуть. Складні форми. Недоконаний вид. Виборюватимуть, матимуть. Складені форми. Недоконаний вид. Будуть змагатися, буде оточувати. Дієслова майбутнього часу змінюються за особами і числами. Розглянь зразки дієвідмінювання дієслів майбутнього часу. Як бачиш, у складній формі майбутнього часу перед суфіксом «м» завжди пишемо літеру «и». У складеній формі майбутнього часу змінюється лише допоміжне дієслово «бути». Щоб уникнути лексичних помилок, заміни складену форму дієслів майбутнього часу на складну. Майбутнє завжди буде інакшим, ніж ти його уявлятимеш. Незабаром люди змінюватимуть світ у більших масштабах. Можливо, дороги переповнюватимуть не автомобілі, а літальні апарати. Екскурсія на Марс здаватиметься буденною. Певно, розвиватиметься генетика. Тому наступною сходинкою еволюційного процесу стане надрозумна людина, яка змінюватиме світ лише силою думки. Інколи у складеній формі майбутнього часу одного допоміжного дієслова «бути» стосується кілька дієслів у неозначеній формі. Я буду читати і запам'ятовувати. Якщо присудок виражений складеною формою майбутнього часу, він завжди є простим.
Запам'ятай, дієслова доконаного виду утворюють просту форму майбутнього часу, недоконаного – складну і складену. Просту форму утворюємо від основи інфінітива доконаного виду за допомогою особових закінчень написати, напишу, напишеш. Складну форму утворюємо від основи інфінітива недоконаного виду за допомогою суфікса «м» та особових закінчень писатиму, писатимеш. Складену форму майбутнього часу утворюємо за допомогою допоміжного дієслова «бути» в особовій формі майбутнього часу та інфінітива недоконаного виду. Буде писати, будеш писати. Дієслова майбутнього часу змінюються за особами та числами. Став уподобайку, стеж за оновленнями на каналі. Учімо українську разом!